Запису, да? Хоу-хоу-хоу! Блять, в цю камеру. Да. Все. Хоу-хоу-хоу! Знаю, друзі, що ви звикли чути від мене інше слово, яке починається на «х» і з трьома літерами, але сьогодні саме хоу-хоу-хоу. Тому що сьогодні ми говоримо про Різдво, про різдвяні подарунки. Нарешті я дочекався того поважного віку, коли я можу, навіть якщо мене взагалі не будуть нікуди брати на роботу, я зможу працювати ким? Санта-Клаусом, правильно. Доведеться причепити собі лише бороду, а все інше можна залишити. Але сьогодні знову ж таки не про це. Сьогодні ми про наші подарунки. ISLND-Shop і канал Ісландія приготував багато подарунків на Різдво. В першу чергу для військових. Купуючи подарунок у нас в ISLND-Shop, ви автоматично робите подарунок військовим. Тому що п'ятдесят відсотків від прибутку ми одразу відправляємо Збройним силам України. Наприклад, ці шкарпетки. Купуючи набір цих чудових шкарпеток, ви автоматично відправляєте військовим таких самих три пари, плюс кава та грілки. Тому трать, донать. Окрім того, в подарунок своїм близьким ви можете придбати такий чудовий світшот, на якому написано «Хм-хм, хм-хм». На жаль, не можу показати в Ютубі, як правильно це спочатку до кінця звучить, але ви знаєте цей наш чудовий слоган. Окрім цього, є отака чудова різдвяна кінгуруха блакитного кольору з імбірною людинкою. Мотанки – це окрема історія, нам їх роблять на замовлення. Дуже красиві. Вони прикрасять не лише ваш новорічний стіл, не лише вашу новорічну ялинку, але прикрасять, в принципі, ваше життя. Вони є різні, всі вони авторські. Справа в тому, що вони неповторні. Кожна мотанка унікальна, вона робиться в одному екземплярі. Це ручна робота. І є такі от мотанки, є ну, такі кози, їх теж певна кількість. Мені дуже подобаються ці кози, вони різні, є з луками, стрілами, з глечиками, з телефонами. Обирайте собі. Звісно ж, набір наших новорічних іграшок. Цього разу ці наші новорічні іграшки в такому фірмовому тубусі. Тубус є такий, тубус є такий. Обирайте собі будь-які, які вам хочеться. Ну і, звісно, чашки. Чашки – це наша гордість. Мені здається, що якщо коли-небудь в Україні буде фестиваль чашок, то виграє цей фестиваль за дизайн, звісно ж, Ісландія. Бо ніхто не робить такі чудові чашки із імбірним чоловічком, із оленем в приборі ночного бачення, із сніговиком і багато-багато іншого. Це можна вирізати, але я дуже сподіваюся, що рекламуючи все це і пропонуючи вам все це купити, я не виглядаю як цей долб з Д Н Р Кирил Сіріус. <laughs> Ні, не виглядаю. Тому, друзі, купуйте шкарпетки пачками, чашки. Купуйте по двадцять, по тридцять штук. Давайте зробимо так, щоб якомога більше грошей полетіло до військових. Зробимо так, щоб якомога більше красивих подарунків отримали ваші близькі. Сподіваюся, що у кожного з вас на різдвяні свята буде щось з ISLND-Shop. І чим більше буде у вас цих речей, тим більше подібних речей буде у військових. Всіх вас обіймаю.